Всім привіт! Значить, купив собі такий вакууматор HEINRICH'S. Пишуть, якби виробник Германія, але насправді Китай на Германію робить. Значить, він, пишуть, сухого і вологого вакуумування. Вакуумування. Значить, ось є кнопочки сухі або вологий вакуум. Ось ця кнопочка — це е, сплавлять пакет, а це якби автоматично він е, відсмоктує повітря з пакета і потім його запаює. Це так пише інструкція. Значить, що пишуть про його на сайті? Що в його є чотири ступені регулювання вакууму. Інструкція такого не пише. От я натискав оцю кнопочку. Працює компресор. Одні оберти, більш ніяких немає. Тобто не відповідає дійсності. Ну, можливо, я ще не розібрався, тому що я сьогодні тільки отримав. Читаю інструкцію, передивляюсь, переміряю. Далі заявлено, що він може пакувати пакет шириною тридцять сантиметрів. Ось цей нагріваючий елемент. По факту переміряв двадцять дев'ять. А пакети є шириною тридцять. Тобто вже не підходять. А коли взяв пакет, який йшов у йому в комплекті, якби тридцять сантиметрів він повинен заплавляти ширини. Цей пакет самий широкий двадцять вісім сантиметрів. Знову таки невідповідність. А, наступне. Написано, що в йому є а, контейнер для збору вологи з нержавійки. Не на всіх сайтах, але деякі пишуть. Ну, мабуть, ті, хто пишуть, вони сіру пластмасу взагалі не можуть відрізнити від нержавіючої сталі. Так можна сказати, що він взагалі весь з нержавіючої сталі зроблений.
Значить, е- <clears throat> тут є таке заглиблення, в яке дійсно буде потрапляти волога. А сам, де від, е- відсмоктується повітря, отут такий штуцерок стоїть. І він трошечки вище, ніж оце заглиблення. Тобто волога, капки води в компресор не потраплять. І оця от трубочка, пише інструкція, що можна вакуумувати е, судки. Там є такі спеціальні судки. От. Тільки сюди потрібно ще придбати шланжик. Шланжик в комплекті не йде. Ну, ось так, що хотів розповісти про даний вакууматор. Те, що пишуть на сайті, і те, що дійсно є, воно трошечки не відповідає дійсності. Ну, можливо, інструкція одна на всіх, як завжди, ніхто про це не заморочується. Так, то так, ні, то... Ну, ви вже його купили. Тобто, звертайте увагу, що тридцять сантиметрів він все-таки е, по ширині ось так не е, заклеїть, тому що цей елемент нагріваючий лише двадцять дев'ять. Тобто від цього краю і до цього. Ну, ще треба учитати, що отсюди по, санті, по, по пів сантиметра треба відступити, то ось воно і є е, двадцять вісім, як оцей пакет його, який йшов з ним в комплекті. Ну, далі буду е, їм працювати, буду знімати відео, як він працює дійсно, і все буду вам розповідати. Все, всім дякую.